Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на сьогоднішньому тренуванні. Сьогодні у нас буде спинка, пропрацювання її в м'яких положеннях, трохи порозминаємося для того, щоб було зручно нам комфортно жити зі своєю спиною, з рівною поставою, і після тяжкого робочого дня сидіння можна було трохи розім'ятися або розім'ятися перед ним, або протягом. Дивіться, як вам буде зручніше, тренування недовге, якраз таке, щоб можна було класно попрацювати, але не заморитися. Добре, давайте починати ручки через сторони, вдих. І видих. І вдих. Видих. І вдих. І видих. Добре, ми одразу почнемо на підлозі, в положенні столика. Ми широко розставляємо пальці для того, щоб збільшити площу опори, і немов хапаємось пальчиками за підлогу. Тобто ми не відвисаємо на зап'ястя, щоб його не загружати даремно, а подушечками і пальчиками хапаємось за підлогу. Плечі над зап'ястями, коліна на, під тазом <laughs> і поперек у нас сплощений, да? Тобто ми не вивалюємось в попереку. І в цьому положенні давайте спробуємо обвалитися в плечах, витиснутися ними максимально нагору. Обвалитись, максимально витиснутись. І ще розрухуємо наш грудний відділ, груди вниз, груди нагору. І ще декілька разів. Добре, тепер плечі відносно грудної клітини. Ми плечима потягнулись вгору, плечима потягнулися вниз. Візуально здається, що це один і той самий рух. Але насправді ми трошки <laughs> по-іншому зараз рухаємося і відправляємо увагу в іншу частину тіла, та? Тобто не в грудну клітину, а в плече. Спробуйте вловити для себе цю різницю. Давайте поєднаємо і грудну клітину, і плечі. Ми груди опускаємо вниз, а плечима тягнемось нагору. І навпаки, груддю тягнемось вниз, а плечима, груддю нагору, а плечима вниз. І ще вдих, видих, і вдих, і видих, і вдих, і видих. Добре. Середина спини. Ми нижніми ребрами потягнулися вниз, нижніми ребрами потягнулися нагору. Вниз, нагору. Спробуйте зловити цей стан так само, так? Тобто ми не хвостом рухаємо і не е, грудиною, не верхньою частиною, а немов серединою спинки. Розбираємо свій хребет на складові частини, та, щоб відчувати кожен його сегмент. Добре, і тепер хвостиком нагору, хвостиком вниз, тільки тазом. Добре, і ще.
І давайте попускаємо декілька хвил від хвоста до маківки для того, щоб розібрати весь наш хребет і відчувати, в якому відділі що відбувається. Для цього ми відтягуємо нагору хвіст, ребра опускаємо вниз, груди нагору, плечі вниз, маківка тягнеться нагору, назад від хвоста так само, хвіст іде вниз, середина спинки нагору, груди вниз, плечі нагору, голова вниз. І знову від хвоста кожен сегмент хребта витягуємо в одну сторону і в іншу, нагору вдих, а вниз видих, і ще вдих, і видих. Не поспішайте. Якщо треба, зупиніть відео і зробіть ще декілька разів, для того, щоб відчути, як протягується, мов увагою протягуєтесь від самого хвостика до своєї маківки. Добре, і в цьому положенні ми припіднімаємо коліна в повітря, опускаємо не попу, а коліна. Ми їх немов вперед виводимо, плече тримаємо над зап'ястям, да? Не лишайтеся корпусом, вагою над колінами. Коліна в повітрі. Таз при цьому ми не піднімаємо. І ще трошки. Підняли, опустили. Можете зафіксуватися, в принципі. Добре, і в цьому положенні <clears throat> знову зі столика ми витягуємо свою ліву ногу назад. І уявіть, що ви п'яткою щось відштовхуєте від себе. Поперек сплощений, живіт втягнутий в себе. Тобто він активний, да? Ми його не прям втягуємо, не напружуємо, а підтягуємо. І праву ручку витягуємо вперед. Уявіть, що вас хтось тягне за ногу назад і за руку вперед. І тут декілька циклів дихання, вдих, видих, і вдих, і видих, і вдих, і видих. Чудово, ми з'єднуємо лікоть і коліно і витягуємося знов. З'єднали і витягнули. Якщо вам хочеться глибше, можете коліно підтягнути до носика і витягнутися. І ще витягнутися. Видих, вдих і видих, і вдих. Ногу ми лишаємо на підлозі, ногу в повітрі лишаємо. Знову ж таки, немов штовхаємось п'яточку. І рукою робимо об'ємні кола за себе. Уявіть, що тут стінка збоку, і ви не можете в сторону рукою. Вам рукою треба назад за себе, немов ви по стелі хочете намалювати лінію.
Спокійні оберти. Ручкою чіпляємось за підлогу, да? Не відвисайте вагою над коліном. Лишіться вагою разом і на руці, і на коліні. І з наступним обертом ми захоплюємо себе за стопу і тягнемось нагору. Уявіть, що вас немов підвісили за цю точку опори. Рукою при цьому ми тримаємось за підлогу, живіт підтягнутий. Декілька спокійних вдихів, видихів. І ми витягнулися рукою вперед, ногою назад і повернулися в базове положення столика. Все те саме на другу ногу. Ногою витягуємось назад, уявляємо, що ми щось штовхаємо або за п'ятку нас хтось тягне. Розподілили вагу одночасно, однаково між всіма трьома точками опори. І знімаємо вагу з протилежної руки і витягуємося за ручкою, тягнемось вперед, за ногою назад. Живіт активний. Декілька вдихів, видихів. І ще. І ще. І ми з'єднуємо лікоть з коліном і витягуємося. З'єднали лікоть з коліном і витягнулися. Можна глибше. І коліном потягнутися до носа, до лоба. І ще. Добре. І поставили руку, ногу лишаємо в повітрі, вона все ще штовхається або хтось за неї тягне. Тепер лівою рукою, якщо права нога в повітрі, то лівою рукою ми малюємо об'ємні кола за себе. Знову ж таки, уявляючи, що збоку стіночка. Нам треба саме по стелі намалювати коло цією нашою робочою рукою. І ще декілька кіл. І з наступним ми захоплюємо себе за стопу і тягнемось за стопою вгору, живіт підтягнутий, вага розподілена між рукою і коліном опорними. Спокійний вдих-видих. І витягнулися, поставили назад всі кінцівки в столик. Добре, так само ми зробимо в бічній проекції, в принципі, ті самі вправи, просто трошечки змінимо кут зору Кут роботи. Добре, на першу сторону я буду робити на праву. Так буде легше, якщо ми будемо на одну сторону працювати. Так точно не заплутаєтесь, яка рука, куди і так далі. Добре, ми стаємо немов в планочку на праву сторону, на праву руку, але з підтримкою правої ноги. Тобто не зовсім в планочку, а нога стоїть на коліні, на пальцях. І в цьому положенні ми витягуємося за рукою назад. Уявіть знову ж таки, що вас хтось тягне за ручку, і нижні ребра тягнуться вгору, живіт знову ж таки підтягнутий. Рука за вухом максимально. Трошки тут постояла. Дихаємо в нижні ребра. Добре. І ви розумієте, що нам ця опорна, не опорна, а верхня нога ліва насправді не потрібна на підлозі, ми її можемо підняти. Давайте тут постоїмо. Важливо, ми не відтягуємось попою назад. Таз над коліном, вага плеча над зап'ястям. І звідси давайте з'єднаємо лікоть і коліно і витягнемося. І з'єднали, і витягнули. Знову ж таки, ви можете схлопуватися глибше, сильніше, як вам сьогодні хочеться. Добре. І в цьому положенні давайте поробимо об'ємне коло. Об'ємне коло рукою за себе. Тепер ми немов хочемо пальчиками по задній стінці намалювати красиву лінію, максимально розкриваючи плече в сторону, грудні, грудну клітину нагору. І ще декілька разів. І з наступним захоплюємо себе за стопу позаду, тепер в цьому положенні. І тазом, і грудною клітиною ми тягнемось вперед, а носочком відтягуємо себе назад. Ми немов лук, який розтягується, опора на руці, спокійний вдих-видих. І ще. І ще вдих-видих. Як зайшли, так і повертаємось. Через витягнуту ручку, ніжку повернулись спокійно. Важливо повертатися з положень і заходити в положень, не застрибуючи в них, а спокійно, контрольовано. Тоді ви можете в будь-який момент, якщо заморилися, вийти з нього. Плюс це про ваш контроль, контроль вашого тіла. Власне, для цього ми і займаємося, щоб розуміти, що відбувається з нашим тілом в кожен момент часу і контролювати його. Добре, на другу сторону те саме.
Планка з підтримкою на ліву сторону, плече лишаємо над зап'ястям. Я рекомендую все ж таки хапатися ручками за підлогу, не висіти на зап'ясті. Прям перевірте, щоб вага була в подушечках і в пальчиках, щоб якщо хтось підійде, він не міг відірвати пальці від підлоги, вони прям хапаються. Це забезпечить вам роботу вашого, вашої долоні і передпліччя, а не просто висіти на кістці. І в цьому положенні ми витягуємося правою рукою за себе, і в нижні ребра дихаємо, рівно, спокійно. І ще. Супер. І піднімаємо праву верхню ногу в повітря, тазом не відтягуємось назад, а навпаки, таз чітко над коліном. І декілька вдихів, видихів тут. Можете попіднімати, поопускати ногу, можете встати це постояти. І ми з'єднуємо лікоть і коліна. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих, і вдих, і видих. Ногу лишаємо в повітрі, об'ємні кола за себе плече. За себе максимально розкриваємось грудною клітиною нагору. І з наступним обертом плеча захоплюємо себе за стопу позаду і витягуємось груддю вперед, тазом вперед, а стопою відтягуємо руку назад. Вільне положення, спокійне дихання, живіт підтягнутий. І ще вдих-видих. Витягнулися і поставили ручки, ні, ніжки на підлогу. Добре, такий от невеличкий комплекс. Сподіваюсь, вам сподобалось. Трошки розрухали свої і плечі, і кульшові суглоби, навіть трохи, в першу чергу, спинку. Пишіть, як вам заходить формат коротких тренувань. Запам'ятовуйте, це насправді дуже нескладна зв'язочка, займає небагато часу, її можна протягом дня робочого виконати, щоб оживити своє тіло, повернутися в нього і далі продовжувати свій день. Дуже вам дякую. Всім пока-пока.